До нас поступила пацієнтка Ганна Іванівна з ішемічною хворобою серця, з давлячими болями за грудиною. В ході обстеження на коронарографії було виявлено багатосудинне ураження. Пацієнтці була показана операція, яка називається аортокоронарне шунтування. Були, була виконана операція з шунтуванням коронарних артерій трьох на працюючому серці. З особливостей у нас було, що пацієнтка по релігійним переконанням відмовилася від переливання донорської крові. Хочу підкреслити, що у нас в Закарпатському кардіоцентрі ми технічно оснащені для того, щоб виконувати операції даним пацієнтам без донорської крові. Тобто власна кров переливається в організм пацієнта за допомогою спеціальної техніки. Ми завжди кожний випадок, кожного пацієнта підходимо індивідуально, виконуємо індивідуальний підхід, і побажання пацієнта для нас в пріоритеті. Ганна Іванівна, дякуємо, що ви згодилися на дане інтерв'ю. Розкажіть, будь ласка, як ви зараз себе почуваєте, як ваш стан здоров'я?
Я себе почуваю чудово, мене вже краще, але я дуже вдячна вам, Володимир Володимирович, що ви така людина серця, що ви пішли мені на зустріч, що ви, ну, зробили так, як хочу я. Я дуже вам вдячна за це і вдячна всьому персоналу. Дуже хороші лікарі, дуже всі хороші, такі відносяться так чутливо до людей. Мені дуже, ну, приємно було з вами бути, ну як, переносити таку тяжку операцію.
Дякуємо за такі теплі слова. Хочеться відмітити, що це робота величезної команди, де це не один десяток лікарів, які приймали участь в передопераційній підготовці, безпосередньо під час самої операції, в реабілітаційний період. Хочеться відмітити, що в Закарпатському кардіоцентрі є наразі технічні можливості проведення оперативних втручань на відкритому серці без переливання донорської крові. Тому для нас побажання пацієнтів в пріоритеті, і надалі будемо дану методику запроваджувати в практику.